Наші польські дипломати вже виїхали на місце. Я не можу коментувати дії Міністерства закордонних справ, але оскільки я перебуваю в цьому процесі, я знаю, що вже дипломати верифікують цю інформацію безпосередньо на горі Монастир, вже встановлені е, робочі е, відносини з польською поліцією, з польською прокуратурою. У нас є розуміння, що ця плита, яка була встановлена несанкціонована, має бути прибрана. І в нас е, була історія ще в двохтисячному році, коли була встановлена плита з відповідним е, написом. Е, цей напис був погоджений і польською, і українською сторонами, і цей напис включав перелік осіб, які українців, які загинули від рук ен ка ве де на території Польщі. Відповідно, ця робота ведеться. Я думаю, що дуже швидко ми маємо вийти зі спільною комунікацією від Міністерства культури України і Польщі, засудивши цей акт, який є провокативним. Я так розумію, ті, хто його планував, вони планували, що це буде завад-, завадить нашому діалогу, але це не наша історія. Ми налаштовані конструктивно, спокійно, професійно ці питання вирішувати.